У Державному департаменті Сполучених Штатів заперечили, що розмовляли з кимось з України щодо переговорів із агресором Росією. Про це повідомив спікер Білого дому Ведант Патель.
Good afternoon, everybody.
Він наголосив, цитую, «Будь-які переговори – це справа України, і нічого про Україну без її відома відбуватися не буде».
We have assisted more than four hundred U S citizens, uh, lawful permanent residents, and I do not have anything off the top.
Вашингтон переконався, що Кремль не зацікавлений у мирних перемовинах або припиненні війни, додав Патель.
Someone like Excel.
Водночас у Держдепі прокоментували заяву Володимира Зеленського щодо виборів в Україні. США погоджуються, що війна не найкращий час для цього, враховуючи, що майже двадцять відсотків території України окуповані, а мільйон українських громадян – внутрішні мігранти або виїхали за кордон. Підтримка України ніколи не похитнеться, запевнили представники країн Групи Семи. Сьогодні в Токіо триває зустріч міністрів закордонних справ джі сім і протистояння російській агресії – одна з основних тем. Міністри запевнили, що попри інші конфлікти у світі і далі допомагатимуть Україні. Адже якщо цього не зробити, зазначила глава німецького ем зе ес Анна-Лена Бербок, Путін безжально цим скористається із жахливими наслідками для людей в Україні та Європі. Тому вже погодили план посилення санкцій проти країни-агресорки. Також продовжать разом працювати над створенням щита протиповітряної оборони України і затвердять пакет допомоги для відновлення зруйнованих територій.